О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе.
Христос розп'ятий на Голготі, за гріхи світу біль терпить, в безмежних муках і скорботі, по тілі кров свята біжить, за гріхи світу так терпить. В безмірних муках і скорботі, по тілі кров свята біжить, за гріхи світу так терпить. Вінцем зранені святі скрони, прибиті руки до хреста, тяжкі болючі святі рани, пливе з пробитого ребра, кров пресвятая дорога. Тяжкі болючі святі рани, пливе з пробитого ребра, кров пресвятая дорога.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом, слава! Вас щиро вітаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська у п'ятницю, у день пам'яті Ісуса, у першу п'ятницю другого жовтня дві тисячі двадцятого року я маю зустріч з вами в дев'ятсот п'ятдесятому фільмі «Поклик Христа УПА». Поминаємо наших героїв, молимося за живих і За ненароджених. Господи, поможи нам і нашій Україні за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них.
Душе моя, за твою вічність і за провини, за гріхи. Христос пішов на смерть до гробу, тому в час муки і спраги ти хоч хвилину з ним терпи. Христос пішов на смерть до гробу, тому в час муки і спраги ти хоч хвилину з ним терпи.
Щиро дякую Богові за тих, хто з вас, як зміг, допоміг нашій священній боротьбі проти антихриста Путіна, інших гадів зла, які лізуть все більше на Україну. І ви знаєте, що Україна зараз в страстях, в біді і в вогні на Луганщині, що навмисно зробили саме там, де хочуть вороги прокляті на нас наступати. Але, попри все, нагадаю вам я те, що Бог дає свої знаки, гугліть двадцять п'ять Божих знаків за скоре пришестя Христа. І на свято Чесного Хреста Бог дав особливий знак. Ви знаєте, що з суботи на неділю почалися дощі, які все сильніші були, власне, як нібито небо плакало в неділю, понеділок, вівторок, в середу, четвер. І от сьогодні у нас у п'ятницю, власне, близько одинадцятої години дня, нарешті хмари розійшлися, і щасливий показати вам я, як сонечко сіяє. І по прогнозу нам обіцяють вже потепління, вже бабине літо, тому що дійсно вже випадав сніг у нас у цей час на свято Чесного Хреста, до речі, на гору Піп Іван, де є передання, що саме там має зійти чудо-храм, з якого воскресне тисячу святих. І той священник Піп Іван, який ходив і молився там на ту гору, як Царство Небесне, світла пам'ять йому, це було е, сотні років тому назад, і е, він говорив, що Божа Мати сказала, що там особливо люди мають молитися, е, і що там е, він має вернутися не з гробу, бо його поховали в селі, а що там зійде чудо-храм, з якого воскресне він. Значить, е, звісно, що це було одне із перших пророцтв за чудохрами, які почули гуцули.
І е, налякані е, тоді польські окупанти побудували обсерваторію, е, нібито за наглядом, е, власне, за зорями, за небом. Е, що колись це буде, бо люди дуже набожні, дуже побожні, дуже такі, що, знаєте, в нас гуцули, аби щось брехав, значить гріх на душу, щоб взяв, це дуже рідко бувало, розумієте? Це щоб десь ворогів обманути, інше, значить, люди собі дозволяли десь щось таке сказати, але щодо святого, щодо того, що передав священик, що він має там воскреснути, це в людей була дуже тверда віра. Люди вірили і бачили його, як він являвся деяким людям, які приходили, молились там на то місце, де стояв хрест. Потім той хрест знесли і побудували на тій Чорногорі, як її називають люди, а одні, а інші, бо там збиралися маги злі, а інші добрі люди збирались для молитви. І, власне, ви бачите, ця лабораторія, яка називається «Білий слон», яка побудована в формі такої фортеці, сильної бастіону, де були польські жовніри, війська, які дивилися, щоб дійсно, значить, ну, може бути ситуація, що зійде там оцей храм, як це кажуть гуцули. І в тій ситуації потім погугліть, що перша ядерна база в ес ес ер була розміщена в нашій області, саме неподалік тої Чорногори, тому що московити теж почули і знали, що є пророчі сни через свою агентуру, власне, через чекістів, міліціонерів, комуністів, комсомольців, що люди бачили, як сходять чудохрами на Франківщину. І тому ті пророцтва, що я говорю за сходження чудохрамів, вони, власне, не є якимись видумками моїми особистими. Це є пророцтво, і доказом того є навіть те, що у нас в Франківську побудували озеро у формі, перепрошую, в п'ятницю кажу вам, знайдете його, власне, історію в Вікіпедії, що форма його, ви бачите, нагадує чоловічий статевий орган з півночі на південь, саме в той бік, де, власне, є та гора Піп Іван, де гори Карпати. Це була така насмішка тих рашогадів проклятих, але саме на то озеро має зійти чудохрам, з якого воскресне Тарас Шевченко, тисячу святих. Нагадаю це вам, гугліть десять Божих знаків. Це неминуче буде, дорогі люди. І нагадаю, що дванадцятого жовтня дві тисячі шостого року була з'ява у нашому місті Святого Миколая.
Який е, випадок цей е, описаний у третьому універсалі У Г В Р, і що він перейшов, власне, е, саме озеро в тім місці, і йдучи до Ісуса і Матінки Божої, так якраз вони були розташовані, е, Ісус у бік села Лисець, і мого рідного села Загвіздя, а Матінка Божа у бік е, села Вовчинець. Е, те село Лисець, нагадаю вам я, має зійти е, Золотий палац Ісуса Христа, описаний в двадцять першій главі Откровення Івана Богослова як Новий Єрусалим, так, в якому Ісус буде жити і керувати всім світом. А, е, власне, е, праворуч Франківська на схід сонця має зійти, якщо так дивитись, е, в бік Дністра, в бік Східної України, срібний палац Богородиці, де буде жити Мати Божа Пресвята. Так ось у тій ситуації, е, саме цього року, дорогі люди, е, виповнюється чотирнадцять років з часу того чуда. А ви знаєте, є хресна дорога Богородиці Марії, де е, п'ятнадцята стація є, власне, е, Воскресіння Ісуса Христа. І саме думаємо, що на п'ятнадцятий рік, тобто у жовтні, мали би статись ті події Воскресіння наших героїв після нападу рашофашистів на Київ. Який, оце був Божий знак, що мав би початись той напад в ніч на неділю або на понеділок, як почало плакати небо над Галичиною. Але, власне, до п'ятниці, саме в четвер, мали би воскреснути наші герої святі, і Бог мав би помогти нам і нашій землі. Дуже вірю я, бо Божа Мати Пресвята сказала, що ці роки покути, співтерпінь з Ісусом, вона упрошує Бога, щоб Україна, окупована Антихристом Путіном, зокрема Київ і Франківськ, про що були пророчі сни, в ім'я чотирьох сторон світа, це тривало розп'яття, так, і, власне, паніка ця страшна, ці найважчі дні, значить, не більше семи днів, семи мечів болю Матінки Божої мають випросити те. І щиро віримо ми у те, що так воно би мало бути, але буде це стовідсотково так тоді лиш, коли ми побачимо, як сказала Божа Мати, що біля Страсного Хреста України все більше буде людей збиратись, запалювати свічі там. На жаль, власне, цього немає. На жаль, біля того Страсного Хреста навіть першу п'ятницю нині Я знаю, е, всього є три свічі в ім'я Трійці Святої. Дякую тим людям, які з Львівщини вчора приїжджали. Одне село дуже вірить у те, що я передаю, дай Боже здоров'я їм і всім тим людям, за яких просять вони. І дай Боже здоров'я всім тим, хто не вірять, що вони повірили, зробили все те, що вийде на добре і святе. Хочу вам нагадати, що саме цього дня я мав загинути в Києві разом з іншими нашими патріотами у час того, якщо б був вибух бензовоза, з тою бензовозною атакою біля приміщення Верховної Ради ми відтягнули на себе тисячі московських омонівців, які не давали студентам розкласти намети, і поставили вимоги, що або буде кривава боротьба, або мирним шляхом, значить, люди вирішать, чи Україна залишається в Совєтському Союзі, значить, і правляча партія, що буде тільки одна, комуняцька, чи таки ми йдемо до більшого прогресу в Україні і, власне, почалась революція на граніті. Саме про це, на жаль, навіть В'ятрович не пише, інші історики. З тих подій, що першого-другого жовтня були протести, а аж вечором другого жовтня склали намети, хоча їх хотіли розкласти ще першого і другого жовтня, але це не давали робити мінти і е, кегебісти, сатанисти, комуністи. І, безперечно, дякую щиро Богу я, е, що знаю, що тоді мене мали застрелити снайпери, але Бог дав чудо, що це не сталося. Е, застрелити інших людей, ті всі криваві події, які були десь в чотирнадцятому році на Майдані, могли початись дуже криваво в дев'яностому, другого жовтня. Саме в жовтні були такі, значить, моменти протистояння, найбільш важкі в дев'яностому році, які завершились переломом, власне, на те, що ми почали десь перемагати, десь люди почали підніматись проти імперії зла, і, звісно, після тої революції на граніті, після інших подій, уже в дев'яносто першому році було проголошено акт незалежності України не просто так, а після трьох днів блокади у Києві Верховної тої зради. І тою блокадою серед трьох перших осіб керував я, керували люди з Львівщини, власне, з Тернопільщини, з Франківщини. Ну, знаєте, ознака доброго мужчини, що він себе не хвалить, його мали би похвалити інші. Але, е, значить, я дякую тим, які згадували за мене, згадують, дякують Богу е, і дякую за те, що зі мною. Але знаю, що ця тема заборонена для висвітлення в засобах масової інформації.
І йдуть всякі брехні, і дуже прикро мені читати, що я, Борис Голодюк, нібито як вар'ят оце все зробив. Тому що в мене була дружина в той час, в мене був син з вісімдесят восьмого року народження. Дружина була вагітна ще, власне, другою дитиною. Були ті всі підстави мені жити і славити Бога в цьому світі. І, власне, <clears throat> але Бог дав вибрати і показати, що я готовий і на смерть, щоб була щаслива моя Україна мати, і щасливі люди мої, і хоч не собі, а синам, не тільки своїм, а іншим у боротьбі здобувати, власне, те, що є в цьому світі добре і святе. Не раз я такий порив мав, і не раз Бог мене за те оберігав, рятував і, власне, вірю, що рятував не тільки мене, а всіх тих, що зі мною були, і порятує нас у той страшний час, коли буде напад рашобанди, Богом проклятої Москви, значить, з антихристом Путіном на нас, про що були пророчі сни, і пророчі сни страшні, нагадаю вам я, були саме мені, Бог не давав багато років, я чув це від інших людей, але в минулому році Бог дав, і я про це розповідав, саме е, сни восени, але е, вірю я, що та окупація, як я вам говорив, е, і Франківська, і Києва страшна, е, мала би тривати е, саме до е, першої п'ятниці. Тому дякую тим з вас, які моляться в цей час, і подякують, і постять, і роблять добрі справи, а найбільше, звісно, вдячні ми нашим воїнам, козакам, які і на фронті, і в тилу, і з козачками нашими гарними жінками, дівчатами продовжують священну боротьбу проти зла, брехні. І, е, власне, е, вірю щиро я, що перемога наша вже скоро буде, і саме в місяці жовтні. Е, окремо подякуйте Богу, дорогі люди, за тих людей, які моляться щодня разом з Радіо Дзвони. Вчора в двадцятій годині я сльозами на очах долучився до молитов Радіо Дзвони, які були у виконанні діточок. Це прекрасно було згадано за те, що Божа Мати особливо вислуховувала молитви діточок в час страшної війни. І я вам нагадаю, що саме мені дав Бог в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли піднімались комуно-реваншисти, організувати молодь Разом з іншими патріотами, ось тут я, власне, тут старші, бачите, люди, тут молодь, що йшли вервичними походами по всій Україні. І е, повірте, що від того стали особливі Божі благодаті, і встановлювали ми отакі хрести, і е, потопів не було в Україні саме з, е, по дві тисячі сьомий рік, десять років, як ми провели цю акцію святу. І було велике шестя Духа Святого і підняття тої нашої юної патріотичної зміни, яка виходила на Майдан в дві тисячі четвертому вже році, а далі в дві тисячі тринадцятому, чотирнадцятому. Ну і зараз особливо наша молитва за Білорусь. Дякуйте Богу, що сьогодні я говорю не сімнадцять хвилин, а двадцять три хвилини. Е, і хочу дати вам послухати роздуми за, е, щодо подій, які йдуть в Білорусі. І на каналі О М Т В є роздуми російського історика е, Андрія Зубова, який є, власне, в симпатіях і щодо України, і щодо Української повстанської армії. Послухаймо трохи його роздуми, а повністю це відео подивіться в коментарі нашого цього мого відео дев'ятсот п'ятдесятого поклику Христа і УПА, в якому, нагадаю вам я, через кожний п'ятий фільм ми даємо адресу, на яку можна переслати гроші нам на допомогу через пошту. І дякуємо тим, що нам допомагають, але цих людей мало, всього троє їх, най Бог згадає ім'я Трійці Святої. І зараз в цей час особливо надіюсь, що ви допоможете нам, тому що, звісно, з наших грошей ми щось виділяємо, ну, даємо в фонд У Г В Р, а з фонду У Г В Р виділяється у фонд наших патріотів, але суми ті малі. Але принагідно у п'ятницю маю сказати слова ці, і хай Бог дасть наснагу вам помогти і нам, і нашим козакам молитвами, коштами, справами, і, зокрема, білорусам молитвами і роздумами, що разом переможемо ми, Україну нашу неньку очолить Тарас Григорович Шевченко.
Політолог, доктор історичних наук. Далі пряма мова. У Білорусі вже п'ятдесят днів сотні тисяч людей борються за свою гідність, за право самим визначати свою долю, за те, щоб узурпатора Олександра Лукашенка змінив законно обраний народом президент. п'ятдесят днів боротьби. Який результат? Поки що проміжний, тому що узурпатор ще при владі, а законний президент Світлана Тихановська у вигнанні. Отже, перше. Народ не змовчав, не проковтнув брехню людини, яка, набравши від сили двадцять відсотків голосів, оголосила, що набрала вісімдесят. Люди вийшли на протест, стверджуючи своє право на людську гідність, на управління своєю країною. Це був перший провал Лукашенка.
Він сподівався, що протести будуть маргінальні і охоплять тільки бунтівників-інтелігентів, а вийшло інакше. Проти узурпатора піднялась майже уся країна, усі її міста і регіони. Не сталося ніякого розколу на захід і схід Білорусі, на місто і село, на очкариків і робітничий клас. І в голосуванні, і в протесті народ Білорусі одностайно виступив проти Лукашенка. Друге. Розлючений тиран наказав залякати повсталий народ тортурами і жорстокістю. Фактично він, шанувальник ес ер ес ер, вирішив відродити в Білорусі червоний терор. Але неймовірна жорстокість ОМОНу, який завдав фізичних і психічних каліцтв тисячам людей, не налякала противників Лукашенка, а лише їх згуртувала. Народ був налаштований так рішуче, що тирану довелося відпустити з катівень більшість затриманих. Він зрозумів, якщо тортури продовжаться, почнуться масові самосуди над ОМОНом і представниками влади. Залякування тортурами провалилося.
І там є інші роздуми, але, знаєте, е, пам'ятайте, що Білорусь порятує не Тихановська, а Пресвята Мати Божа, як Україну і весь світ. Вона наша надія з Богом, і за це ми просимо за її пришестя скоріше. З військом Божим разом переможемо!